Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом котлет по-харківськи. Ріпчату цибулю потрібно нарізати грубим кубиком та просмажити її до такого глибокого, красивого золотистого відтінку. А за той час перебиваємо у блендері намочений заздалегідь білий хліб або батон у теплому молоці, його відтискаємо і перебиваємо разом з цибулею та часничком. Додаємо перебитий хліб з цибулею і часником до фаршу курячого, додаємо сюди спеції, сіль, чорний мелений перець і за бажанням ще можете додати улюблені спеції, але небагато. Додаємо одне яйце і усе перемішуємо. І також заздалегідь потрібно підготувати печінку курячу, її миєте, нарізаєте на невеликі шматочки та обмакуєте в панірувальних сухарях. Сухарі обов'язково трошечки посоліть і просмажуєте її до красивого золотистого такого відтінку на нижче середньому вогні з двох сторін. Перебиваємо ми печінку в чаші блендера разом з цибулею смаженою, або можете також це перекрутити на м'ясорубці. Додаємо до печінки нарізане одне варене яйце або два. Також додаємо чорний мелений перчик і натираю на морквяній терці масло. За бажанням можете ще додати трішки солі, але в принципі, якщо ви печінку достатньо посолили, панірувальні сухарі, то солі і не потрібно. Усе гарно перемішуємо і начинка готова. І тепер безпосередньо формуємо самі котлети, набираємо таку добру столову ложку на руку фаршу, буквально, можливо, в мене там навіть дві нормальних ложки столових влізлося. На середину сюди викладаємо начинку з печінки курячої, обережно так стулюємо, защіпуємо всі края і швидесенько обмакуємо в панірувальних сухарях. А далі формуємо або по довгості за формою, або круглі ось такі котлетки. І таким чином формуємо всі котлети. Обсмажуємо ми котлети з двох сторін до красивого золотистого кольору на нижче середньому вогні, після чого їх викладаєте на паперовий рушник, щоб забрати весь зайвий жир.
Ось такі котлети в нас в кінцевому результаті виходять, направду дуже-дуже смачні. Я впевнена, що вони вас здивують і ви захочете приготувати їх ще раз і ще раз. Це справжня смакота. Показую всередині, як вони виглядають, подивіться. Це направду дуже-дуже смачно. Тому вам бажаю смачного і також запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І кожному з вас бажаю ще сонячного настрою. І всім па-па!